Чи довго ви опановували практику по розпізнаванню смаків та ароматів?
Я досі, мабуть, це роблю. Ну, дивіться, спочатку я починала просто з капінгів, тобто без навчання. Просто я дегустувала якомога більше смаків ароматів. Потім, коли я попала на перше навчання, воно було на натуральних продуктах, не на концентратах, не на розчинах, а саме на ягодах, на фруктах, на овочах, на зелені. Воно тривало, це навчання, десь рік. Потім друге навчання було поменше, місяці 3. <coughs> Ну, я думаю, що так, щоб прицільно приділяти увагу цьому, треба один рік для того, щоб всі 4 сезони пройти. Пройти всі 4 сезони на сезонних продуктах. Наприклад, взимку наче нема сезонних продуктів, але є квашена капуста, квашені огірки, а вони всі в той чи іншій формі є в колесі смаки ароматів. Да, і їх якраз краще взимку дегустувати. Потім є олії оливкова, соняшникова, лляна, на них тренують відчуття жирності. Це теж зимовий продукт. Це я кажу до того, що ми можемо тренуватись не тільки навесні, влітку і восені, коли в нас є свіжина, а коли в нас є свіжа городина та ягоди. А коли цей сезон закінчується, взимку нам все одно є що робити. І я вважаю, що рік потрібний для того, щоб натренувати себе по всьому колесу саме на натуральних продуктах. Треба, щоб 4 сезони пройшли. Це <coughs> не так, що ви займаєтесь кожен день. <coughs> На це насправді багато дуже часу не треба. Мало треба часу. Просто до цього не треба ставитись як до швидкої події, бо це такий прикольний процес. Треба увійти в систему і от, знаєте, як люди медитувати починають.
Тобто з одного з ваших занять можна відчути подібні аромати і смаки, які прописані в каві? Чи це потрібно декілька?
Якщо, ну, дивіться, смаків ароматів, ну, їх дуже багато. І вони всі зустрічаються в каві. Якщо ми, наприклад, тренуємо, от як я проводила відкритий урок на яблуках, от ми тренували свої рецептори відчути різницю між різними сортами яблук і розкласти їх от по складових. А й потім знайти ці аромати в той каві, яку я пропонувала. І знаходили, одні яблука знаходили в одному сорті, другі яблука знаходили в другому сорті. Таким чином, да, можна за одне заняття 1,5 години один якийсь аромат розібрати можна по молекулах.
Чому в капінгу і в вашому практикумі використовується заварювання кави в чашці? Ніби це так примітивно.
Ой, це не примітивно, це насправді ціла наука. Ой, ну це хімічний процес. Коли ви заварюєте водночас, наприклад, 6 станцій, ну, 6 чашок кави, вам це зробити легше, ви вийдете на рівномірний тип заварювання всіх 6 сортів водночас. Тобто ви всі сорти змололи, висипали в чашки, всі їх залили водою водночас, вони всі в один час заварились, і ви їх в певний час всі дегустуєте разом. Ви бачите між ними різницю. Це просто найлегший шлях, і цей шлях запатентований, затверджений СКА, Асоціацією спешалті кави.
Більшість соромиться того, що вони заварюють каву саме в чашці, не в джезві, не в френч-пресі.
Та ну перестаньте. Я заварюю.
Тобто це абсолютно нормальний спосіб заварювання, який можна прирівняти до повноцінного.
Це повноцінний спосіб заварювання. Каву в чашці ще теж треба вміти заварити. Я зранку заварю каву в чашці. Коли я в 6 ранку проснулася, мені точно стояти над джезвою не дуже цікаво.
Як ви заварюєте?
Заливаю спочатку рівень кави гарячою водою. Тобто, от, каву я насипала в чашку, я знаю, скільки на мою чашку треба насипати кави на дотик, я можу її без ложки сипати. Отак от я пересипала собі каву, залила водою чуть-чуть, просто покрила рівень кави, хвилину почекала, залила чашку доверху. І десь хвилини 3 вона ще заварюється. Перемішала, п'ю.
Дякую вам за інтерв'ю, за цікаве.
Будь ласка.
Підберемо вам ще запитання на наступний раз.
Будь ласка. Дякую. Сподіваюся, що було корисно.